Це пандус при вході у третій під'їзд будинку за адресою Шевченка, вісімдесят п'ять.
Скажіть, а вам зручно взагалі користуватися ось подібними сходами?
Незручна у використанні і дерев'яна конструкція, яка чотири роки тому була встановлена ЖЕКом номер тринадцять у під'їзді, розповідає жителька під'їзду Олена Котікова.
Ну і от, і тепер це, це, це нереально. Дуже великий уклон, поэтому тут же, ж- тут же даже здоровий мужчина з сильними руками, навіть якщо його зараз поставить правильно, не за що в житті людина не з'їде, тому що людина зламає собі або хребта, або шию.
Олена Котікова ще двадцять два роки тому.
У нас така, я, вона потихеньку ходила. Ми її вивели на таке, такий рівень, що вона сама, ну, я вона отут держалася, а я з цієї сторони її допомагала їй вийти. Потім одного разу ми, я вниз впала, а вона на мене. Вона поламала ногу, і з тих пір вона взагалі не ходить. Років, мабуть, чотири. Я звернулася до міської ради, до ЖЕКа тринадцять. А от, ніхто нічого не зробив. А потім я телефонувала на гарячу урядову лінію, оце вони тільки тоді оце зробили, отаке. Оце називається він пандус.
І на сьогодні завдяки цій споруді Олена змушена сидіти вдома.
Я не можу в будь-який час вийти на вулицю туди, коли мені потрібно, навіть в магазин, або, наприклад, просто вийти в літній вечір, посидіти на вулиці і подихати свіжим повітрям.
За словами експерта з архітектурної доступності Євгена Кравчука, згідно державним будівельним нормам про інклюзивність будівель і споруд, пандуси повинні бути.
По даному під'їзду тут складне і пандус е, може вирішити цю проблему, але на сьогоднішній день сюди на таку висоту тут самий простий розрахунок – це на десять сантиметрів висоти має бути метр двадцять довжини пандус. Тут приблизно біля метра висоти, я думаю, що десь дванадцять метрів тут пандус якнайменше треба робити. Стосовно під'їзду, там дуже складно, питання з пандусом там не вирішить проблему, там треба ставити підйомник і похилого типу. Я думаю, що тоді, може, ця проблема там якось буде рішена.
На днях Ольга Попсуй звернулася до управляючої компанії «Полісся», яка обслуговує будинок.
Передала. Я передала мастеру, я передала мастеру. Я звернулася і сказала, скажіть, будь ласка, коли буде зроблений нормальний пандус, щоб ми могли виїхати на вулицю.
Ну, я сказала, ми допоможемо. Чим зможемо, тим допоможемо. Ми ж, ну, якби не робимо капітальний ремонт. Я так думаю, що потрібно хоча би, хоча би зробити перила, щоб було обов'язково. Це вже, я гарантую, це ми зробимо. Найближчий термін.
Своєю чергою керівник міського управління житлового господарства Андрій Гуменюк чекає від жителів під'їзду заяви.
В цьому році, дивіться, в управлінні житлового господарства в нашій програмі Є такий захід, як облаштування пандусів. В сьогоднішній день в нашому управлінні конкретно даної заявки немає. Я рекомендую ще раз написати нам на міську раду, на заступника міського голови Кондратюка Сергія Миколайовича заяву стосовно того, що просимо облаштувати пандус. Вона буде розглянута. Обіцяти, що саме ця адреса в наступному році буде виконана, я на сьогоднішній день не можу, але треба, щоб заява була.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.